Просування росіян малими штурмовими піхотними групами і спроби таким чином накопичуватися і закріплюватись на нових позиціях. Чому вже впродовж тривалого часу така тактика росіян успішна?
Це не тактика цього року, вона працювала і раніше успішно, тому що у них в рази більше людей, вони їх не цінують, не бережуть. Лінія фронту завелика для тієї кількості людей і засобів, які є в Україні. Тобто суцільної лінії фронту, як це було в часи АТО ООС, де є суміжні позиції, які бачать один одного, які комунікують один з одним, які можуть здійснювати вогневу підтримку один одного, зараз немає. Звичайно, значну кількість, 80% ми знищуємо, але хтось доходить 1, 2, 5, 10. Потім формується якась кількість в тилу, потім йде наступ з обох боків, або ми не можемо міняти людей на наших позиціях, тому що українські військові, росіяни, українські військові. Щоб здійснити логістику, евакуацію, треба пройти росіян, а відповідно ми покидаємо ті позиції і відходимо.